Сьогодні наш захід приурочений, дякуємо, до 21-ї річниці створення Житомирської міської дитячої організації «Все робимо самі».
Вітаю нас з тим, що для громадської організації це насправді великий пройдений шлях.
Наш девіз організації «Все робимо самі», в ньому закладено глибокий і великий зміст. Ми робимо все самі. Ми не потребуємо того, що хтось зробить за нас якусь справу. Самі підключаємося і робимо. Саме під таким девізом, під такою назвою 21 рік назад, починаючи із простого шкільного клубу, який був організований на базі 7-ї міської школи, хлопчина, якому було 16 років, отримав на руки свідоцтво про реєстрацію громадської дитячої організації, яка отримала назву «Все робимо самі». І цим хлопчиною був Богдан Купчинський.
Організація «Все робимо самі» 21 рік тому була такою досить смішною, тому що це була насправді дитяча організація, де керівниками секцій були діти, керівниками організації були теж діти. Зараз ми ростемо, і ростуть наші здібності, ростуть наші можливості.
Уже 21 рік дитяча громадська організація «Все робимо самі» дарує добрі справи нашим підопічним. Це дітям з багатодітних, малозабезпечених, неповних родин, діткам з інвалідністю, а також родинам, які просто приходять до нас, приводять своїх дітей для того, щоб вони і розвивалися, і водночас отримували якусь певну допомогу, в якій вони потребують. Нам дуже приємно, що за всі роки діяльності наша організація вже провела 3033 благодійних акції, допомогла більше ніж 32 тисячам родинам. Багато дітей прореабілітовано завдяки нашим партнерам. У нас створена кімната психологічного розвантаження дітей, і ми дуже раді, що кожної суботи наші діти приходять на психологічні ігри. Нам приємно, що до нас приєднуються все нові і нові партнери, за що ми їм безмежно вдячні, тому що кожен партнер – це оздоровлення дітей, це культурний розвиток дітей. І сьогодні от наші діти підготували чудовий концерт. Я думаю, що нашим глядачам він сподобається.
Schylona nisko głowa, pustka i smutek w oczach. Kolejny raz zawiodłam ciebie. Ty jednak na mnie czekasz, ty nigdy nie oceniasz, leczysz każdą serca ranę, bo ty wszystko o mnie wiesz. Podnoszę głowę, bo wiem, że mnie kochasz, otwieram się na twoje słowa. Podnoszę głowę, bo wiem, że mnie kochasz, każdego дня zaczynam od nowa.
З днем народження!
З днем народження!
Das ist fantastisch.
Наша організація унікальна. І Богдан своїми діточками, які у нього і танцюють, і займаються таким сценічним якимось мистецтвом, виступає в багатьох містах нашої великої України і за межами України. Дуже багато грамот, дуже багато подяк і дуже багато гарних таких відчуттів у людей, коли вони бачать, як діточки, різні діточки, і здорові, і з вадами, і всі працюють з радістю і хочуть подарувати своє тепло і любов усім людям. Ну, напевне, організація тримається саме тому, що до всіх діточок Богдан старається з великою своєю любов'ю, з душею. Сьогодні велике свято, 21 рік, як працюють люди в цій організації. І я знаю, що дуже багато планів у Богдана.
Вершиною сьогоднішньої нашої роботи є будівництво будинку радості, в якому ми будемо мати своє приміщення, де зможемо ще більше розширювати свою діяльність.
Вже весною ми відкриємо справжній інклюзивний дитячий центр «Дім радості». Це буде такий дім, де діти будуть виходити з нього радісні. Тому що зайти радісним, а вийти зі сльозами – це не наша парафія, правда? Наша парафія те, щоб діти виходили радісні від нас. Це буде благодійна їдальня, це буде психологічна кімната, це будуть творчі класи, а в майбутньому ми побудуємо ще один дім. Зараз цей дім майже 200 квадратних метрів, а ми хочемо ще один дім 300 квадратних метрів. Слухайте, але це від нас залежить, правда? Від усіх нас. Тому щира подяка усім і нашим друзям з Америки за те, що допомагають, і нашим українським друзям.
Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Ти сонце, ти світло, коли я тінь, ти вода, коли я спрагла, коли я в пустелі, і ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую.
21 рік – це вже такий дорослий стан, коли людина, якщо перекласти це на період життя людини, вже стає дорослою, свідомою, людина, яка знає, чого хоче досягнути в своєму житті. Тому нашій організації бажаю творчих успіхів, бажаю миру, здійснення тих планів, які є, збільшувати нашу родину, яка би ставала міцнішою, де ми би своїми зусиллями змогли зробити ще багато добрих і корисних справ.